Зробити кардіограму безпосередньо у власному помешканні вже з нового року для івано-франківців це стане можливим. В рамках міжнародного форуму в центральній міській лікарні столична кампанія презентувала найновішу технічну розробку «Кардіоджет». Це мініатюрний портативний електрокардіограф. Він має форму ось такої мишки, на якій є лише дві кнопки «Записати» та «Передати». Тож буквально за п'ятнадцять хвилин оволодіти азами його користування може будь-яка людина.
Зняття кардіограми здійснюється протягом однієї хвилини. Це повна дванадцятиканальна кардіограма. Потім ця кардіограма, яка вже записана в цьому пристрої, за допомогою телефонного зв'язку, мобільного або стаціонарного, або мобільного інтернету джі пі ар ес, передається на прийомний пункт Кардіо двадцять чотири, теж це займає одну хвилину.
Аналогів цьому апарату у світі практично немає, окрім Ізраїлю. За словами Олександра Фоміна, цей апарат уже апробований в Росії. Івано-Франківськ став першим пілотним містом України, в якому реалізовуватимуть цей проект. Для кардіологів, каже головний лікар міста Тарас Масляк, це просто знахідка.
Інфаркту міокарду, його привезли ну, кардіодиспансер, з кардіодиспансеру зразу до міськими кардіологами.
Адже сучасний пристрій дозволить проводити профілактику інфарктів та інших серцевих недуг, які зараз займають тридцять п'ять відсотків усіх смертей у місті.
Ми порадили з працівниками. Це справді є новітні технології попередження.
Орієнтовно в області уже є близько двох з половиною тисяч людей, які мають схильність до серцевих розладів та потребують кардіоджету. Аби апарат належно функціонував, в лікарні буде створено і відповідний центр прийому та обробки інформації. Це дасть змогу оперативно надавати потрібну допомогу людям.
Тут буде ну, екстрено це зроблено. Сам же ж пацієнт, сама ж людина в себе вдома собі зніме, буде чути цей дискомфорт, буде відчувати біль, ставити на себе цей електрокардіограф маленький, він буде передавати зразу інформацію до спеціаліста. Буде йти прямо на центр кардіологічний, де будуть аналізувати ту роботу, ту недугу. Якщо там буде патолог, серцева патологія оприділення, буде направляти зразу з цього центру машина швидкої допомоги за тим хворим і вестись у кардіологічний центр.
За попередніми домовленостями, кардіоджет функціонуватиме в Івано-Франківську з нового року. Вартість одного такого апарату близько шести тисяч гривень. Міська влада планує закупити десять-п'ятнадцять таких пристроїв. Кошти на придбання нового обладнання мають намір закласти у бюджеті розвитку. Міні-електрокардіографами планують обладнати карети швидкої допомоги, відділи сімейної медицини та приймальні покої.